Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 8 липня Керченське і Кримське місто перекриють для руху транспорту. Як повідомив російський віце-прем'єр Марат Хуснуллін, робітники встановлюватимуть насувку четвертого прольоту ліворуч від автомобільної частини знову після вчорашніх хлопків. Ще кілька днів знадобиться, щоб опустити проліт у проєктне положення. На цьому основну частину відновлювальних робіт буде завершено. Фінальний етап робіт полягатиме в облаштуванні деформаційних швів, а також дренажу для відведення води, написав він. За словами анонімних чиновників, протягом ремонту мосту робітникам постійно заважали партизани та диверсії. Одна з останніх – це спалах інженерного крану. Умудрялися партизани виводити з ладу і порумні переправи. Одна з таких спалахнула сьогодні близько години тому поблизу Керчі. Під час удару два танки пішли під воду. Як пишуть джерела, вивели з ладу моторні тяглові апарати. Постраждала воєнізована охорона. Наразі на тимчасово окупованому Кримському півострові російські військові активно перекидають бойову техніку через Кримське міст в обхід Чонгара. Логістику ворога ускладнили пошкодження мостів, які ведуть на Херсонщину 22 червня. Фотографії військової техніки ЗС РФ опублікував партизанський рух АТЕШ у суботу 8 липня у Telegram. Там зазначили, що їхні агенти відстежують пересування ворога. Встановлено, що росіяни активно перекидають тягачами бойові машини піхоти по автомобільній дорозі 35 ВПМЗ 35Н 796 Феодосія Таврида. Перевозять не тільки БМП-3М, але й спеціальні інженерні бронемашини. Автомобілі з особовим складом переміщуються в обидві сторони, розповіли очевидці. В АТЕШ показали, що техніка противника промаркована знаками окупантів В. Щонайменше на одній із машин було написано «ЗОВ». В той же час Байден таки здивував Україну, подавши касетні боєприпаси, а з ними, можливо, ракети ATACMS. Якщо Україна дійсно отримає балістичні ракети MGM-168 ATACMS Блок Іва з дальністю польоту у 300 кілометрів, то Кримський міст – одна з вірогідних цілей. По-перше, його знищення має велике значення з точки зору порушення логістики усього південного угрупування. Саме за допомогою Кримського мосту ворог може легко і масово перекидати автомобільним транспортом та залізницею великі об'єми військової техніки, озброєння, боєприпасів та інших вантажних та підкріплень. По-друге, знищення Кримського мосту відкине можливість проведення десантної операції Чорноморського флоту РФ навіть у теорії, бо всі великі десантні кораблі скоріше за все будуть вимушені використовувати для перекидання вантажів через Керченську протоку. По-третє, успішний удар по мосту відволіче значні сили та засоби РФ на відновлення цієї стратегічно важливої для рашистського наступу переправи. З точки зору техніки, то сам Кримське місто знаходиться у 300-кілометровій Зоні ураження ракети ATACMS, при цьому не з переднього краю, а з тилових позицій. Зокрема, одним із пускових районів може бути декілька десятків кілометрів від Запоріжжя по західному берегу Дніпра. Також залишається питання потужності бойової частини MGM-168 ATACMS Блок Іва, яка у фугасному виконанні має вагу 230 кг. І однієї ракети для гарантованого знищення об'єму такого класу, скоріше за все, буде мало. Водночас точність ATACMS дає можливість зробити декілька пусків у одну найвразливішу точку, що призведе до гарантованого виводу моста з ладу на довгий термін. Також треба враховувати, що саме міст, за заявами самих рашистів, прикритий ЗРК С-400. Водночас про можливість перехоплення цим комплексом балістичних цілей відомо лише на папері. Його реальна можливість може бути аналогічна протиракетній обороні крейсера «Москва», який на папері також мав легко перехоплювати ракети «Нептун», а в реальності поповнив підводний склад Чорноморського флоту РФ. Але у будь-якому випадку ефективний удар по Кримському мосту за допомогою ракет ATACMS вимагає чіткої координації та планування. А нагородою за успіх стане утворення для росіян астрономічних проблем із логістикою підрозділів, які перебувають на окупованому півострові, а також всього південного угрупування. А диверсія зараз там провести надзвичайно важко, скажімо так, неможливо після останньої. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.